Є така тактика, коли ви знаходитесь недалеко від аеродрому противника, в нулях, саме в нулях, але на великій швидкості. І підловлюєте літак, який злетів і йде з набором в сторону лінії фронту. Ось як саме я поймав, піймав бомбера. З першого заходу я його не кончив, і тому прийняв рішення перевернутися через верх, бо різниця в швидкості дуже велика. Він іде з набором, у нього швидкість невелика. Я шурую в горизонті на максималі, у мене швидкість, ну, суттєво перевищує його. І все було добре, поки я не піймав гаву і не влетів в його обломки, і відірвав собі праве крило. Таке, на жаль, буває. Халепа спіткала радянських спортсменів непомітно.